Традиційно з першими теплими днями у лісі, а відповідно одразу і на ринках міста з'являються підсніжники. У Рівному за один букетик продавці сьогодні просять п'ять гривень. І коли мова йде про заробіток, тоді усі забувають, що це рідкісний та вимираючий вид. Ця пані торгує підсніжниками у самісінькому центрі міста, проте візит екологів та правоохоронців став для неї справжньою несподіванкою.
Ну, я не буду більше нічого, не буду, я вам правду кажу. Я перший раз і, і більш не буду. Все. Я їх і не мала, оці вісім пучечків.
Ну, тепер вже більше точно не будете, якби.
Вісім пучечків тільки.
В усіх продавців пояснення одне – виростили підсніжники на присадибній ділянці, але довідки з сільради про це, звісно ж, немає. Ця продавчиня назвалась Галиною Іванівною з села Квітневе Дубенського району. Документів при собі, каже, жодних, і зі сльозами на очах просила її відпустити. Лише через двадцять хвилин з'ясувалося, що жінку насправді звати Анатолія, мешкає вона у Мирогощі, а квіти збирала у лісі. На горе продавчиню склали протокол про адмінпорушення.
Передбачений штраф в розмірі від дев'яти до двадцяти двох неоподаткованих мінімумів. Це від ста п'ятдесяти трьох до чотирьохсот восьми гривень. І за кожну рослинку передбачена, передбачені збитки в розмірі дев'ять гривень. За кожну квіточку.
Порушників екологи шукають не лише у місті, вони виїздять з рейдами у ліси. Поведінка у всіх затриманих, кажуть, однакова. Інспектори вже й типовий портрет правопорушників склали.
Як правило, це жінки вже похилого віку, які не мають роботи, там, живуть на одну пенсію, якби щоб е, заробити якісь додаткові гроші, от ідуть на такі дії, що йдуть в ліс і незаконно зривають оці квіти.
Інспектори вже звикли до байок порушників та до того, що вони не хочуть називати свої справжні дані.
Колись ми по торгівлі складали, що теж жінка старшого віку, навіть сказала прізвище сусідки. Получалося, що склали не на неї, а на сусідку. І було, був такий казус.
Що стосується пані Анатолії, обійдеться вона попередженням чи заплатить штраф, тут своє слово скаже суд. Тим часом операція «Первоцвіт» на Рівненщині триватиме до шостого червня. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».